Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі «Кіно наближається». Нещодавно вийшло багато новин про початок зйомок серіалу «Гаррі Поттер», але до прем'єри ще дуже далеко, бо обіцяють на початок 2027 року. В одному з минулих відео я вже розповідав про те, що можуть показати в першому сезоні серіалу, що не показали у фільмі «Філософський камінь», бо книга містить набагато більше цікавинок. А тому я продовжую цю тему і сьогодні розповім про таємну кімнату. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин на усі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Порятунок Гаррі. У фільмі «Таємна кімната» Гаррі прокидається від несподіванки та бачить, як Фред, Джордж та Рон Візлі літають на своєму старому Форд Англія за вікном. Дурслі ув'язнили його після інциденту з Добі та тортом, і найближчі друзі хлопчика приходять йому на допомогу. Що цікаво, у книзі Добі кидає торт на підлогу, а у фільмі він це зробив на голову місіс Мейсон. Повертаючись до втечі, то здебільшого сцена розгортається так само, як і в книзі, але в ній Фред і Джордж мають використати маглівську відмичку, щоб витягнути валізу Гаррі та решту його речей з-під сходів. Було б круто побачити, як вони шалено намагаються дістати речі, поки дядько Вернон та решта Дурслі ще сплять. Але спочатку вони забувають про Гедвігу, яка і розбудила містера Дурслі. Однак у фільмі також не пояснюється, чому взагалі три брати Візлі вирішили врятувати Гаррі. Справа в тому, що у книзі сова кидає на голову місіс Мейсон листа з попередженням про те, що неповнолітній чарівник не може використовувати магію, стверджуючи, що це серйозний злочин. І після цього Дурслі знають, що Гаррі не можна займатися магією поза школою. Але Рон знає про попередження, яке отримав Гаррі, бо його батько працює в міністерстві. Таким чином, у серіалі можна більше показати, як Рон, Джордж та Фред змогли вкрасти батькову машину та відправитись у місто маглів. До речі, варто відзначити більше подробиць, коли Гаррі приїхав до домівки Візлі. Там, окрім вітальні у фільмі, він ще заходить до спальні Рона. Вона вся прикрашена квідичними прикрасами. Також на горищі є упир і дзеркало, що розмовляє. Також пізніше вони тренуються у квідич. І якщо вже знову казати про квідич, то у книзі Фред і Джордж шпигують за командою Слизерину. Як дісталися до алеї Діагон? Гаррі раніше вже ходив на алею Діагон, але того разу він пішов туди з Гегрідом. Цього разу йому доведеться пройти через мережу Флу, що не так і просто. У фільмі він опиняється на алеї Ноктерн, неправильно вимовивши алею Діагон як Діаганелі. Однак у книгах він опиняється там, проковтнувши цілу купу гарячого попелу, заїкаючись та відпльовуючись. Однак, зрештою, все добре, адже Гегрід вчасно його зустрічає. Також у книзі Гаррі ховається в шафі в книгарні Боржин і Беркс і бачить, як Мелфой купує мітлу. Але ще одним цікавим фактом є те, що у фільмі Гаррі залишив магазин Боржин і Беркс без пригод, тоді як у книзі і Люциус, і Драко Мелфой відвідали крамницю темних артефактів, перш ніж він зміг втекти.
Зловісний дует батька та сина мав деякі предмети, які могли б вказати на їхню причетність до темної діяльності, якби їх виявило міністерство і вони відвідали Борджин і Бергс, щоб здати їх у ломбард. Гаррі почекав, поки вони закінчать свої справи, і зумів залишити Борджин і Бергс без пригод, але це був не останній раз, коли він їх бачив. Містер Візлі лагодить окуляри Гаррі. Тобі не дозволено займатися магією поза Гогвартсом, якщо тобі ще не виповнилося 17 років. Тож хтось, мабуть, мав би це сказати Warner Bros., враховуючи, що Герміона Грейнджер латала розбиті окуляри Гаррі, коли вони зустрічалися на алеї Діагон. Це очевидна сюжетна діра, яка донині не вражає шанувальників. У книгах саме містер Візлі використовує чари Репаро, щоб виправити їх, бо, будучи дорослим, він має право використовувати свою чарівну паличку, коли вважає за потрібне. Бійка Артура Візлі та Люціуса Малфоя. У книзі похід Гаррі та родини Візлі до книгарні Флоріш і Блотс йде зовсім не за планом. Спочатку Гаррі змушений позувати для фотографій із Гілдероєм Локхартом, хоча не має жодного бажання цього робити. А потім, після напруженої перепалки з Люціусом Мелфоєм між батьком Драко та містером Візлі спалахує сварка. Було б чудово побачити це на великому екрані. У фільмі ж Люціус і містер Візлі лише обмінюються словесними перепалками, але фізичного насильства не використовується, а це означає, що сцена не має такого ж цікавого ефекту, як основний матеріал. Продовжуючи про їх протистояння, то у книзі, коли Гаррі та Рон грають Креба та Гойла, Мелфой показує їм газетну статтю, в якій йдеться про те, що містера Візлі оштрафували за володіння чарівною маглівською машиною. Люціус хоче, щоб він пішов у відставку. Далі він каже, що міністерство нещодавно провело рейд на особняк Мелфоїв, але у них є таємна кімната. Пізніше Рон пише батькові, просячи перевірити, що під підлогою. Філч – це сквиб. У фільмах Аргус Філч майже такий самий огидний персонаж, як і в книгах, але його різке ставлення до учнів Гогвартсу ніколи не пояснюється, на відміну від шедеврів Роулінг. У книзі «Таємна кімната» з'ясовується, що Філч насправді є сквибом, який звертається за допомогою до курсу Квікспел, щоб спробувати виманити у себе якусь неіснуючу магію. Він розлючений, коли Гаррі дізнається про це, але замість того, щоб покарати його за те, що він забруднив підлогу Гогвартсу після тренування з квідичу, він повністю звільняє його від відповідальності. Під час дуелей між чарівниками у книзі Локхарт розбиває всіх на пари, але невдовзі йому доводиться розділяти їх, бо Гаррі накладає на Мелфоя лоскотливі чари, а партнер Герміони тримає її в хватці за голову. Снейп накладає заклинання, щоб зупинити всю магію. У фільмі лише Мелфой і Гаррі змушені провести дуель.
Вечірка на честь Дня смерті. У книзі Гаррі, Рон і Герміона неохоче вирішують пропустити Геловін після того, як їх запросили на вечірку з нагоди Дня смерті майже безголового Ніка. Саме тут Поттер вперше чує лиходійський безтілесний голос у своїй голові, що призводить до того, що трійця знаходить скам'янілу місіс Норріс і повідомлення про те, що таємна кімната знову відкрита. Однак, попри те, що це фігурує у відеогрі з одноіменною назвою, там взагалі немає жодної згадки про вечірку з нагоди Дня смерті. Натомість у фільмі Гаррі чує голос, коли відбувається покарання в кабінеті професора Локхарта. Локхарт розповідає про це, звільняючи Гаррі від відповідальності. До речі, що стосується Локхарта, то про нього теж багато цікавих фактів та цікавинок не показали у фільмі. Наприклад, у книзі Локхарт проводить для класу вікторину, що складається з питань про нього, де Герміона отримує найвищий бал. Герміона також отримує листівку від Локхарта, яку тримає під подушкою. Вона також часто захищає його, але у фільмі вона не закохується в нього так сильно. Ну а завершується історія Локхарта тим, що він розмовляє з Дамблдором і зазнається, що не знає, хто він. Потім Рон відвозить його до лікарні. У фільмі Локхарт розмовляє з Роном раніше, і ми не бачимо, що відбувається з Локхартом потім. Персі Візлі, яким його зображували в книгах, був набагато більш надокучливим старшим братом, ніж його кіноверсія. Його роль була значно зменшена в екранізації, і це зробило його персонажа дещо позитивним для фанатів, але водночас зробило його дещо прісним і нецікавим. У книгах інші брати Візлі помітили, що Персі поводився трохи дивно під час літніх канікул і протягом навчального року. Вони не дізнаються чому до кінця історії, але його таємничість приховувала романтичний роман зі старою Ревенкло Пенелопою Клірвотер. Пенелопа ніколи не була головною героїною книг, але її згадують достатньо часто, що вона майже стає відомим ім'ям серед шанувальників. У книзі «Таємна кімната» Гаррі та Рон помилково припустили, що вона слизеринська, після того, як випили багатозільне зілля та запитали дорогу до їхньої вітальні. Звичайно, Пенелопа нічим не могла допомогти, вона також стала жертвою нападу Василіска, який також скам'янів Герміону. Обох дівчат знайшли скам'янілими разом, але у фільмі Герміона була єдиною жертвою цього нападу. Розкриття таємної кімнати. Після того, як на місіс Норріс напав невідомий і моторошне повідомлення про таємну кімнату було намальовано її кров'ю на стінах Гоґвортсу, це таємниче місце стало предметом розмов у замку. А коли справа доходить до фільму, саме професор МакГонагал розповідає учням легенду, що оточує це місце. Але в книгах все інакше. Професор Бінс цього разу порушує правила гри та розповідає справді цікаву історію. Він шокований, коли бачить, що всі його учні виглядають напрочуд уважними, але Warner Bros. Вирішили взяти натомість МакГонагал.
Після цього Бінс більше не з'являється в жодному фільмі. Взагалі у книзі не лише Герміона намагається дізнатися більше про таємну кімнату, бо всі в школі шукають цю інформацію. Гаррі бачить Діппета, а не Дамблдора. Гаррі натрапляє на старий щоденник Гоґвортсу, що належить таємничому Тому Редлу, який, як пізніше виявляється, лордом Волдемортом. Однак тоді він цього не знає і вирішує глибше зануритись в минуле когось, кого він ледве знає. Том повертає Гаррі до його власного часу в Гоґвортсі, де відкрита таємна кімната. У книзі він взаємодіє з професором Діппітом, але у фільмі це професор Дамблдор. Хоча це не суттєва зміна, було б цікаво подивитися, як би замок справлявся без такого впевненого директора на чолі. Додам, що Діппіт був попереднім директором школи. Він продовжував працювати директором під час однієї з найбільш жахливих подій в школі під час відкриття таємної кімнати Томом Редла в 1943 році, що спричинило смерть студентки Елізабет Уоррен. Але Діппіт завжди добре ставився до Тома і тому не висловлював жодних підозр на його адресу. Незабаром після кончини тієї дівчинки Діппіт зустрівся з її батьками, і в той період було піднято питання про можливе закриття Гоґвортсу через напруження обстановки, якщо, звичайно, напади не припиняться. Редл явно розгубився від такого повороту подій, про Василіска довелося забути і всю провину перекинув на Рубіуса Гегріда, виявивши того за Кромантулом. Діппіт повірив показанням Тома і швидко виключив Гегріда зі школи. А коли у 1945 році закінчує навчання Том Редл, дізнавшись про відставку викладача темних мистецтв Галатея Вілкост, подає клопотання на заняття посади професора за вищесказаного предмету. Діппіт, незважаючи на теплі відносини з Томом, за порадами викладача по трансфігурації Дамблдора відмовив улюбленцю, посилаючись на те, що 18 років занадто юний вік для такої посади, але все ж запропонував Тому подати заявку ще раз через кілька років. Також у книзі Гаррі та Том ведуть довшу розмову в щоденнику, ніж у фільмі, бо Том розповідає про перебування в дитячому будинку та запитує, чи може він залишитися в Гоґвортсі на літо. Це встановлює зв'язок між Томом і Гаррі, а ось у флешбеках Гегріду усього 11 років, коли у фільмі він виглядає як вчитель. Джинні намагається попередити Гаррі. Зрештою виявляється, що Джинні Візлі знову відкрила таємну кімнату, хоча лорд Волдеморт бере під контроль її розум. У книзі є багато передвісників цього моменту, де Джинні Візлі приховує таємницю і неодноразово намагається зізнатися у своїх вчинках. У книзі Джинні часто виглядає стривоженою та поводиться неналежним чином. Також у книзі Гегрід дізнається, що хтось убив його півнів. Пізніше з'ясовується, що Джинні вбила їх, бо вони смертельні для Василіска.
Але у фільмі цього немає, що робить велике розкриття в кінці ще більш шокуючим. Замість того, щоб покарати її, Албус Дамблдор ставиться до неї з добротою, і вона стає зовсім іншою людиною у фільмах, які вийдуть пізніше. Також у книзі містер і місіс Візлі чекають у кабінеті МакГонагал, коли всі повертаються з кімнати. Джинні зізнається у всьому батькам, які потім відвозять її до лікарні. У фільмі лише Рон і Гаррі йдуть до кабінета Дамблдора. До речі, варто зазначити, що лише в першій частині загострюють увагу на очках, які набирають факультети задля перемоги в кубку школи. У другій частині на бенкеті Гріфіндор знову виграє кубок гуртожитку, але про це не згадується у фільмі. Так само забувається акцент про Різдво. У книзі «Таємна кімната» Герміона приносить різдвяні подарунки до кімнати хлопчиків. У Гаррі є зубочистка від Дурслів, а також подарунки від Гегріда, Рона, Герміони та місіс Візлі. Дамблдор і Гегрід також співають різдвяні колядки. Але у фільмі лише йде сніг, а більше про Різдво нічого не сказано. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.